1000 гривень кожному українцю. Таку ініціативу оголосив президент Володимир Зеленський. Заявку на отримання коштів можна буде подати протягом зими, витратити впродовж 2025 року. Оплатити цією тисячою можна буде лише українські товари та послуги. Звідки ж у держави під час великої війни і рекордного дефіциту бюджету вільні гроші? І чи справді всі українці зможуть скористатися цією послугою? Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак розкаже.
Нова ініціатива уряду та президента «Зимова єПідтримка» аналогічна тій, яка працювала під час епідемії ковіду. Утім, цього разу 1000 гривень зможуть отримати не лише повнолітні громадяни, а й діти. За дитину заявку повинен буде подати один із батьків. Витратити кошти можна буде на комуналку, спорт, дозвілля, транспорт та українські товари або пожертвувати.
Один із варіантів, як витратити кошти за програмою «єПідтримка» – задонатити на українську армію або на офіційні рахунки United 24, Міноборони, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, або ж на рахунок того волонтерського фонду, якому ви довіряєте.
Звідки у держави такі статки, пояснюють в уряді. Це допомога наших іноземних партнерів. Вони забороняють витрачати надані кошти напряму на армію. Тож гроші на зимову єПідтримку перекинуть з інших соціальних програм, які не встигнуть профінансувати до кінця року. Плюс через податки частина коштів від єПідтримки повернеться в бюджет. І вже тоді їх зможуть спрямувати на Збройні сили.
Ті програми Мінекономіки, які у нас є, вони всі зафокусовані на те, щоб стимулювати розвиток локального виробництва, локальних постачальників, надавачів послуг. Це важливо, тому що від зростання локального виробництва і бізнесу ми будемо мати надходження в цю другу частину бюджету, яка вже фінансує потреби безпеки і оборони.
У експертів та народних депутатів ставлення до такої ініціативи неоднозначне. З одного боку, мільйони українців дійсно потребують фінансової підтримки.
Ті, хто потребують цих коштів, вони зможуть заплатити за послуги ЖКХ, вони зможуть купити ліки українського виробництва. Ті люди, яким не потрібно ці кошти, вони зможуть витратити їх на армію. Не забуваємо, що наші військові теж є громадянами України, вони також отримують по 1000 гривень.
Водночас у масштабах держави виплачені гроші – крапля в морі, тож вони не матимуть ані негативного, ані позитивного впливу на економіку, каже старший економіст Центру економічної стратегії Юрій Гайдай.
Україна і так кожного року має величезний дефіцит бюджету. Це близько 1,5 трильйона гривень на рік, які покриваються коштами донорів і розміщенням облігацій державної позики. І на фоні цих 1,5 трильйона гривень, якщо ми будемо там спиратися на оцінку в 15 мільярдів гривень, так, тобто якщо 15 мільйонів українців отримає цю виплату по тисячі, Це всього там 1% від того об'єму фіскального стимулювання, який держава і так робить. Тобто з цієї точки зору це не має сенсу.
Тож програма «Зимова єПідтримка» може мати й інші цілі, припускає заступниця голови фінансового комітету парламенту.
Це моя особиста думка. Я її транслюю не як представник нашої фракції, а як просто народний депутат. Це спроба обрахувати кількість населення на території нашої держави.
Дійсно, за словами заступниці міністра економіки, скористатися єПідтримкою зможуть лише громадяни, які живуть на підконтрольній українській державі території. Не отримають 1000 і українці, які живуть за кордоном. Докладний механізм єПідтримки мають розробити вже до грудня цього року. Протягом зими гроші надійдуть на картку національного кешбеку, яку потрібно оформити через Дію. Як зробити так, щоб допомогою від держави скористалися люди без смартфона, в уряді ще думають. Дмитро Фурдак, Тимофій Кощій, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.